Топ п'ять найпопулярніших країн світу, які всі хочуть побачити. Номер один. Франція. Щороку понад дев'яносто мільйонів людей мріють побачити Ейфелеву вежу, Лувр, Прованс. Номер два. Іспанія. Фламенко, пляжі та нічне життя Барселони приваблюють понад вісімдесят мільйонів туристів щороку. Номер три. США, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Гранд Каньйон. Країна, яку відвідують понад сімдесят п'ять мільйонів людей. Номер чотири. Японія. Поєднання традицій і технологій, сакура та суші чекають на тебе. Номер п'ять. Італія. Піца, паста, колізей. Понад шістдесят мільйонів туристів прагнуть побачити це все. А ти в якій із цих країн мрієш побувати першою? Напиши в коментарях. Топ п'ять найпопулярніших країн світу, які всі хочуть побачити. Номер один. Франція. Щороку понад дев'яносто мільйонів людей мріють побачити Ейфелеву вежу, Лувр, Прованс. Номер два. Іспанія. Фламенко, пляжі та нічне життя Барселони приваблюють понад вісімдесят мільйонів туристів щороку. Номер три. США, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Гранд Каньйон. Країна, яку відвідують понад сімдесят п'ять мільйонів людей. Номер чотири. Японія. Поєднання традицій і технологій, сакура та суші чекають на тебе. Номер п'ять. Італія. Піца, паста, колізей. Понад шістдесят мільйонів туристів прагнуть побачити це все. А ти в якій із цих країн мрієш побувати першою? Напиши в коментарях.